Світирем, а цвіт не падає, то в любові не знається, той тогоря не знає, того любою не знається, знає? того я, знає? я не знає, а я моя. Дівчина дай горя зазнала, ве, щороки не доїла, нічі не доспала, весь не, не доспала. Чороньки не доїла, нічки не доспала. Через тебе мій миленький, кращу змарнувала, через тебе мій миленький, кращу змарнувала тут марнувала? марнувала? Марнувала. Красу. Через, через тебе, мій миленький, через твої очі, мати, не треба було <ріху> приходити <ріху> до мене щоночі. Не треба було приходити <ріху> до мене щоночі. Очі. Не було приходити, брати за рученьку і ти говори до мене ти ж моя І Візьму я Веселечко, ду край віця, І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце немайте, не думайте, не будете спати, десь поїхав мій миленький, другої шукати, де свої, мій миленький, другої шукати. нехай їде, нехай не вернеться, не дасть йому Господь щастя, куди повернеться. Не дасть йому Господь щастя, куди повернеться. Очі мої, очі